Вітаю всіх підписників, спонсорів, коментаторів каналів Vox veritatis і Fox veritatis. Всіх вітаю з різдвяними і новорічними святами. Вітаю всіх, хто відсвяткував Різдво за новоюліанським календарем двадцять п'ятого грудня. Вітаю всіх, хто буде святкувати Різдво за юліанським календарем сьомого січня. Вітаю всіх, хто буде святкувати Новий рік. Всього найкращого вам в новому році. Силам оборони України слава, воїнам, які полягли за незалежність України, честь, всім нам здоров'я, а Україні перемоги і миру. І всі ще, хто не підписався на додатковий канал Vox veritatis, так і підпишіться в новому році. Слава Україні!